Прогноз на матч між збірними Польщі та збірною Аргентини. Якщо розглядати турнірне положення, дуже важливий поєдинок для Аргентини, потрібна тільки перемога. Польщу ж, в принципі, задовільняє нічия. Думаю, що нас плюс-мінус чекає закритий футбол, в'язкий. Думаю, що може бути щось подібне до матчу Мексика-Аргентина, де аргентинці тільки чудом, чудоголом Леонеля Месі зуміли розкрити гру і вже довести до логічної перемоги. Скоріше за все, ми не побачимо тут дуже багато забитих м'ячей. Я думаю, що це буде, цей матч закінчиться, скоріше всього, мінімальною перемогою збірної Аргентини. Але все ж таки пропоную вам розглянути тут ставку не на перемогу однієї чи іншої команди, а на тотал матча. Мій прогноз на даний поєдинок буде на тотал менше, а саме тотал менше два з половиною.